Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І знову одна з моїх улюблених колод. На дні колоди карта в'язниці. Е, і знаєте, що я хочу подивитися? Е, чи планує він повертатися? І саме хочу знову таки, не знаю, чомусь мене е, зараз Всесвіт просить на кілька варіантів. Буде два варіанти. Подумайте про себе, про свого партнера, подумайте, можете назвати його ім'я. І от я хочу подивитися, чи планує він повертатися взагалі, чи можливо вам просто перевернути ці, цю сторінку і не втрачати дорогоцінний час, тому що час – це найдорожча валюта. Отак. Не гроші, саме час, тому що ви цього ніколи собі не повернете. Проплаканих ночей, е- просто очікування. Очікування вбиває. Особливо, коли не знаєш, чого ти чекаєш. Поїхали. Е- чи планує він повертатися? От хочу саме без, ну, тобто без сигніфікації. Другий варіант. Чи планує він повертатися? Так. Далі. Що я можу зробити для цього? І порада. І взагалі, чи варто щось для цього робити, так? І порада. Чи просто жити далі? Поїхали. На дні колоди карта сплетен. Ну, тут і не дивно, так? Обирайте ваш варіант. Е, Перший, який вам от просто в око впав, ото ваше. Перше, що де серце ваше йокнуло, де душа ваша е, дала вам дзвіночок, оце ваше. Можете подивитися обидва. Можливо, хтось подивиться собі та сестрі, собі та подрузі. Ну, це таке діло. А можливо, ви знайдете щось обох, а можливо, у вас два варіанти. Розумієте мене? Так. Поїхали. Е, перший варіант, другий варіант відпочиває, перший будемо дивитися, чи повернеться він. Ой, дівчатки, зараз людина, знаєте як, знаходиться під якимись е, чужими думками, під якимись чужими е, навіюваннями. От мені так іде людина, яка, от знаєте, от вона яростно, от насправді це добра людина, я вам так скажу. Це людина, яка, е, е, ну, непогана людина, в принципі, знаєте, як чиста людина, але зараз от вона знаходиться під тиском, начебто, розумієте, під чужими якимись е, совєтами непотрібними, людей, які не прожили життя е, вісімдесят років у парі, розумієте, слухає посторонніх, отак мені йде. Людина, яка, е, можливо, хвилюється за те, що, е, що скажуть люди, якщо я повернуся, бо мене ж там так образили. Зрозуміли мене, так, що там так було все несправедливо. Давайте подивимося, про що новини він слухає, або вона. От знаєте, про якісь, якісь новини, які, які застали його врозплох і були для нього неочікуваними. Тобто, знаєте, він якось, можливо, він це рішення прийма, прийняв піти, прийняв його різко, не подумавши, а треба було трошки почекати, устаткувати свої енергії, устаткувати свої емоції. Розумієте, про що я кажу? Про що зла відьма?
От хтось йому припідніс цю інформацію як подарунок, розумієте, а він і подався. От комусь це... Е, от просто сказали, десь хтось побачив, грубо говоря, вас хтось десь з кимось побачив, і знову ж таки карта про те, що він не подумав. Розумієте? От він е, зробив це згарячу. Отак. А насправді про що краса? От він надіває маску такого, вибачте, козла, а насправді це зовсім непогана людина. Я так і не зрозуміла. По-хорошому, він просто під якимось тиском. От перше, що мені пішло, не перше, друге зразу. Можливо, людина під якимись мороками, розумієте? Десь в сім'ї, де він зараз, в сім'ї у мами, десь під мороками. Так, якісь труднощі в нього зараз. Йому це рішення трудно прийняти, тому що йому постійно капають із сім'ї. Тобто з, того, з тієї... М- от помагають йому в лапках, розумієте? Йому от навішують якусь інформацію, яка зовсім не його насправді. І от йому важко з цього вирватися. Розумієте? Ну тут не бачу. Про що краса ще? Про те, що він надягає маску. Про що? От людина в пастці. От вибачте, тут не бачу. Зараз будемо дивитися, що ви можете з цим зробити. Не бачу. Бачу, що він не думає своєю головою, бачу, що він не думає на перспективу, бачу, що він зробив, е, знаєте, як, от що він зробив реально згарячу. Найближчим часом не бачу. Ще. Йому боляче від того, де він зараз знаходиться. Він розуміє, що в нього, дівчинка, є вибір. Знаєте, про що правитель? Про те, що він знову ж таки поступив згаряче і отримав е, негативний підсумок. Тобто там, де він зараз перебуває, його це не влаштовує. Отак. Чому він не робить вибір? Давайте зроб... подивимося, боляче йому. Чому він не робить вибір? Про що? От знову ж таки, карта ілюзії, дівчатки, мальчики, карта, знаєте, от що він, знаєте, можливо, недополучає вірної інформації про те, як ви живете. Можливо, взагалі в нього немає інформації, що десь щось він не так зрозумів. І карта про те, що він вивчає. І от, знаєте, людина, коли хоче щось погане знайти у вас, вам не треба старатися, він, він, він це знайде. От він не шукає чистоти. Розумієте, йому подобається сидіти в цих мороках, йому подобається думати якусь хе, вибачте, про вас, і от ковирятися в цьому грязному бельє. От шукати оце, шукати оцей про вас негатив, тим самим оправдувати себе, чому він зараз не з вами. Фу. Підсумок. Він недовольний. Все, що вам треба знати, йому зараз також боляче. Розумієте? Знову ж таки, що він різко прийняв це рішення. От чесно, не будемо нікого шкодувати. Хай люди розгрібають свої... От він вирішив це, наприклад, да? Нехай він це розгрібає. Дайте йому поковирятися в дерьмі. Дайте. Не будьте, не мішайте мальчику. Знову ж таки, що ви можете зробити, щоб покращити вашу ситуацію?
Буду казати знову ж таки грубо. І порада вам. Що ви можете зробити? Ви можете відсікти його, пройти цей урок, сказати, що я все зрозуміла, і жити далі своє життя. Залишити його в минулому, підказка. Розумієте, про що я вам кажу? Людина, можливо, не готова. Можливо, вона це буде кілька років гризти оце, цю ситуацію з вами. Отак. Що ще ви можете зробити? Відсікти і йти своїм шляхом жити. Сказати спасіба, я більше не чекаю. Так, бути на вищих вібраціях, бути від нього далеко. Тим самим ви переможете. І зробити це швидко. І знаєте, як? Е, от так само його осудити, як він засуджує вас. Про що? Що ви зрозумієте, що це людина низької, низьких вібрацій, і вона вам, можливо, з нею просто не одним шляхом, і просто краде у вас ваш час. Розумієте, про що я кажу? От вас тут, а ви тут відающа. Про що? От ще раз, хто для когось ви повинні помудрішати, а для когось те, що йому тут, знаєте, в лапках хтось йому тут допомагає сидіти на тому місці, де він зараз знаходиться, а він не аналізує. Розумієте? Він не аналізує. Отак, дівчатки, мальчики. Ідіть своїм шляхом. Якщо воно ваше, воно до вас прийде. Нехай проходить свої трансформації, чесно вам кажу. Отак. Як би це не було печально, але це правда. Так, порада вам. Порада вам. Вам кажуть про те, що ви знаєте, що при цих, при ваших зустрічах він буде вас намагатися подавляти. Ви це знаєте. Що він буде приходити і знову колотити е, оцю ситуацію у вас. Чи воно вам треба просто? Давайте подивимось, про що придушення? Ще. Ну, тут можна навіть більше було не докладати, тут і так все ясно. От вам кажуть, знаєте, що е, от він намагається, от по урожаю, то знаєте про що саме? Що він е, не бачить вашої чистоти. Розумієте, він, він не бачить вашу, вашої, а можливо просто подавляє вашу чистоту, він знає, що ви ресурсна, що ви чиста, а він тут намагається, знову ж таки, оправдує е, своє сидіння отута ось. Бо він, він насправді то він розуміє, що це все е, ну, ерунда, чесно. Але його его не дозволяє йому піти до вас на зустріч. А йому кажуть, треба придушити. Порада і вам, він, то порада вам, ви повинні розуміти, що йому треба щось придушити для того, щоб піти далі, щоб зібрати урожай. Розумієте? Ще пораду дайте нам. Ну, вам кажуть про те, що він прийде все-таки, дівчатки, вже в кінці кінців, але це через який час. Зараз він у в'язниці, знову ж таки, розумієте? Дайте йому, йому треба допомога. Йому треба чистка, можливо, сонце, так. Розумієте? Йому треба допомога, щоб він знайшов свій шлях. І це, можливо, це його забота, не ваша. Розумієте? Тільки тоді він вийде із цього стану на свій естественний путь, шлях життя і прийде до вас як партнер. Ще порада вам. Будьте за штурвалом свого корабля. Вам кажуть про те, що, е, знаєте, от не ви, не, не ви ці таємниці повинні відкривати. Дайте людині бути, відкрити ці, ці, ці таємниці самому. Отак. Щоб кожен із вас йшов, йшов своїм шляхом. Зараз тут замок. Замок, верніше. У майбутньому це буде. Угу.
Як би це не було боляче. Дайте людині опуститися до дна, доки окончательно, щоб він знав, що йому пора вже підійматися з цього. Поки що він не готовий. Поки що він оправдує всі свої рішення. Так, благодарю перший варіант. Якщо я, е, вибачте, збуджена, то це тому, що такі енергії. Насправді я дуже добра. Так, е, зустрічаємо другий варіант. Е, про що? Чи збирається він повертатися? Так, дівчатки, людина в трансформації, насправді ні. Е, от людина думає, що вона вже виросла, людина думає, що вона вже е, щось поумнішала, розумієте? Обманює себе. І от, знаєте, продовжує сражатися, продовжує сражатися. Е, про що схватка? От, ну ні, не росте. От все одно ж на, на своєму, все одно, знаєте, конкурує з вами. Конкурує з вами, не, от начебто продовження, да? Ми зараз будемо дивитися далі. Конкурує з вами, не, не виріс, трансформації обман. Тобто він вважає, що щось змінилося в ньому, а насправді ні. Він продовжує сперечатися із Всесвітом, із собою, із вами, з усім світом. Так, що визнає? От, знаєте, от він якось чекає щастя, можливо, чекає, що ви зміните свою думку і що ви його визнаєте в майбутньому. Заради його щастя. Отак іде. Можливо, комусь не зрозуміло. От він все одно вірить, що в майбутньому в нього буде з вами, до речі, щастя. Він вірить, що це в нього буде. Зараз у нього дебош. А він вірить, що в майбутньому в нього буде з вами щастя. Але він для цього нічого не робить. Розумієте, про що я кажу? Е, ще, чи, чи планує повертатися? Маніпулювати він планує з вами. Знову сплетнічать, знову. Це людина, темна людина, людина під сущностями. Розумієте, удар в спину. Ні, дівчатки. Всі проекти, у нього нема на вас планів. Немає в нього на вас планів, він просто, якщо навіть повернеться, заради того, щоб продовжити вчорашній сценарій. Отак. Бачите, як сьогодні прийшло. Вчора було все класно. Далі. Ще. Е, так. От, знаєте, він начебто чомусь і вчиться, але він якось, знаєте, от в отшельничестві все одно. Розумієте? Ви про нього толком нічого не знаєте. Він навіть якщо і балакає з вами там про погоду або про щось, насправді це не зовсім не те, що в нього робиться на умі. Насправді він знову ж таки конкурує в себе в голові. І отут прям по карті вчення, знаєте, як мені йде, от е, він холодно розчитує. І знову ж таки тут якісь юридичні питання про те, що він, можливо, повернеться, щоб розділити з вами будинок, повернеться, щоб бути з будинком, повернеться, щоб не жити там з батьками, а на самоті. І, і не на самоті, а жити бути з будинком. Тут чітко холодний розчот. От в цьому партнерстві він, він, він не бачить у вас коханої жінки, він бачить у вас якогось партнера, який, з якого може взяти ви, ну, щось, щось отримати може, бачите, з вами. Нещастя, немає кохання карт, розумієте, немає, немає, як б мені це не було казати. Що за чоловіки підтягнулися? Що за партнери, вірніше, підтягнулися? Далі. Так, що ви можете зробити для того, щоб він повернувся?
Що вам кажуть, дівчатки? А ви кажуть про те, що ви вже знаєте, ви вже вирішили, що ви йдете своїм шляхом. Ви вже знаєте, що куди вам рухатися. Ви вже, тобто ви свій курс обрали, ви вже вирішили. На, треба воно вам чи не треба, тут неважливо. Ви вже знаєте, як це зробити. Кому актуально, але я не думаю, що тут актуально. Ви знаєте цю людину. Тобто ви знаєте, що ви про неї нічого не знаєте. Ви знаєте, що ця людина під маскою, що вона хоче відібрати ваш штурвал, що вона хоче залізти у вашу душу. І за рахунок вас повисити, повисити свої вібрації і свій рівень життя. Ви знаєте, що йому це не вдасться по горі. Розумієте? Що ви можете зробити? Ви знаєте, що ви йдете своїм шляхом тут. Розумієте? Ви йдете своїм шляхом, і тут ви одна на цьому шляху. Ще. Вам кажуть про те, що ви зрозуміли, що для того, щоб бути в ресурсі, вам повинні, ви повинні бути в чистоті, а ця людина брудна. Ви зразу. Ця людина пастка для вас. Як грім серед ясного неба. Ви це зрозуміли, дівчатки і мальчики. Угу. Так, порада вам. Вам кажуть про те, що, знаєте, ви домовилися про щось. Ви людина або віруюча, або, ну, людина високих вібрацій, тут я вам таке скажу, дівчатки, ви, чесно кажу, ви його згадуєте, порада вам. Вам кажуть про те, що ця людина колись була з вашого дому, але ви проаналізували все і зрозуміли, що ця людина вами спекулює, що вами користувалися, що це був нерівноцінний договір. От якщо ви були з чистою душею, ви брали і хотіли ж так само отримувати, розумієте? То ця людина рахувала, от ви були чесна, відкрита, розумієте? А ця людина рахувала, що вона від вас має. Вона, е, знаєте, як от просто холодний розчот. От тут на, на протязі всього другого варіанту холодний розрахунок. Розумієте? І ви це проаналізували, і ви це зрозуміли, що ви це згадуєте так, що колись, можливо, було нормально у вас, але ви з, з вірою до себе, вам кажуть, що ви знаєте, куди ви рухаєтеся зараз. Ще порада вам. Будьте в своїй стабільності, ви вже проаналізували, що вами користувалися. Ще порада вам. Будьте за штурвалом свого корабля. Вам кажуть, що ви вже знаєте, ви відкрили таємниці, що він вас буде колихати, що він вам буде завдавати болю. Ви це знаєте вже. За вами зараз підтримка. Зараз вам кажуть, що прийшов час, коли ви вже в ресурсі, і вам його потріб, вам його підтримка, її не було, і він вам просто більше не потрібен. Тут карта відаючі, про що? Про те, про те, що, знаєте, про те, що е, от вам підказки якісь ідуть, і ви свою владу відстояли, що це темна людина, ви це знаєте. Як є, дівчатки, ви зараз ви дивитеся в майбутнє і в майбутнє без нього. Приймайте во благо, благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати, благодарна за те, що ви біля мене. Нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю вас.